І вітаю всіх! З вами знову я, і сьогодні я хочу висвітлити вам свою думку, свої очікування по ринкам, по макроекономіці, взагалі по обстановці в світі на дві тисячі двадцять четвертий рік. Цей рік підходить до завершення, сьогодні двадцять сьоме грудня дві тисячі двадцять третього року, і е, видався він непоганим, скажу. Видався непоганим, але двадцять четвертий рік буде набагато цікавішим. І почнеться, я думаю, він не дуже файно для ринків і для економіки США. Ну як? Коротше, пропоную перейти відразу. Розглянемо макро. Як ви знаєте, я в себе в телеграм-каналі, посилання на який є в шапці профіля, писав статтю «Чорний лебідь дві тисячі двадцять чотири». Перепрошую, не в шапці профіля, а в описі до даного відео буде посилання. В даній статті я прогнозував розворот еф ер ес, прогнозував ріст по золоту з ціллю дві тисячі двадцять три триста двадцять три, але менше з тим золото, як ви знаєте, дає сильну вже бичку, дуже сильну, локально від теста, звідси. Як ви знаєте, я золото лонгую з самих лоїв. Лоїв після цієї великої корекції, ми його всюди тут відкупали, тут відкупали, тут відкупали, тут відкупали. І очікуємо сильної бички і потужного туземуна. Серед причин розворот еф ер ес. Так, як ви пам'ятаєте, взяти долар, наприклад, ми прогнозували ще, коли він був по сто сім, скорий розворот еф ер ес і розворот долара. Як бачите, фундаментально долар вже по сто. Більшість трейдерів, смартманщиків, звісно ж, отут очікували лонга. Ну, фундаментальність себе переборює, тому будемо проходитись зараз по фундаменталу, я думаю, який обумовлює цю потужну, цю сильну бичку на золоті. І будемо умовлювати її далі. Тобто, чому я думаю, що акції на дві тисячі двадцять четвертий рік після досягнення свого піку підуть в сильну корекцію? Чому я думаю, що криптовалюта ще після певного росту піде в сильну корекцію? Хочу це все сказати. Отже, стаття «Чорний лебідь дві тисячі двадцять чотири». Тут подані сетапи, прогнози на, ну, на даний «Чорний лебідь». Були подавалися дані по виплатам, по кредитній нагрузці, да, без врахування іпотек. Е, пропоную, мабуть, переглянути тепер дані по, так, це дані по банкам, дані по іпотекам можемо переглянути, в принципі. Е, поки що, бо я їх не подавав. Е, якщо подивитися в загальному, то Е, іпотеки плюс-мінус стоять, звісно ж, на місці. Вони рекордно високі. Якщо дивитись дефлятор споживчих витрат на житло в США, то він, ну, на рекордних максимумах. Давайте так, він дійсно на рекордних максимумах, е, які перебили навіть дві тисячі восьмий рік і так далі. Та й взагалом, е, повторюся ще раз, виплати по кредитам в нас надто високі. Дуже висока кредитна нагрузка зараз і, в принципі, бажання у людей брати нові кредити немає і не буде. І через це в нас спостерігаються певні трабли з ліквідністю банків. Минулого разу в статті «Чорний лебідь дві тисячі двадцять чотири» я звернув вашу увагу на програму по фінансуванню банків, яку еф ер ес організувала після ситуації з банком Силіконової долини, бо там, як бачите, посипався не тільки банк Силіконової долини, це все через ставку, бо ставка трошечки почала свою дію. І давайте звернемо тепер увагу на ситуацію з банками. Всі кредити, якщо є з ними проблеми, якщо вони дорогі, то їх менше люди беруть. Е, да? Як я в своїй статті описав, є зменшення депозитів е, в банків. Як я в своїй статті описав зменшення е, взяття кредитів порівняно з двадцять першим — двадцять другим роком при такій високій ставці і так далі. Тобто це діє і діє е, це насправді напряму е, на банки. Як ми бачимо, проблеми з ліквідністю зростають. Тобто з даної програми ще там двісті мільярдів потягнули за останній тиждень плюс-мінус у еф ер ес, банки на свої потреби. Бо портфелі цінних паперів на фоні очікування розвороту ставки в мінусах, і ми, ми розуміємо, що от така от ситуація в банків є. Також важливий момент, звернемо увагу на ер пе пе еф ер ес. Воно вже іссякається дуже швидко і дуже стрімко, що буде е, таким доволі цікавим моментом, а іссякається воно на фоні компенсації е, по ставці. По ставці. Вот. І якщо ми зверну, звернемо на це, ну, на це все увагу, то грошей в системі стає все більше станом на зараз. еф ер ес максимально дає задню. Якщо вони обіцяли, що будуть скорочувати баланс десь на дев'яносто п'ять мільярдів, то скоротили тільки на шістдесят за чотири тижні. І, а по суті, коштів саме в систему вкидується ще більше. Да, ці кошти не перейшли ще в економіку. Важливий момент. Тобто ми ще не маємо цих коштів всюди, але тим не менше вони розтікаються потроху по фондам, що ми бачимо по фондовому ринку. І в результаті чого в нас ес енд пі п'ятсот вже, ну, б'є хаї, я свої е, Позиції планую фіксувати скоро повністю, особливо на перехай буду фіксувати весь всі свої E T F. І буду очікувати ситуації із проблемами з ліквідністю. Поки що ліквідності в банків нормально. Але враховуємо той момент, що проблеми зростають, ставка все-таки діє. Спонукати Ф Р С забрати ставку, ми розуміємо всі прекрасно, що інфляція в нас не падає. Це факт. І падати вона не буде, бо доларів стає все більше і більше. Держборг росте, рекордно росте. Друкують, ну, далі будуть друкувати, це понятно, що інфляція буде рости. Ф Р С її не побороло. Але тимчасові проблеми, от які можуть спонукати їх забрати цю ставку. Проблеми з ліквідністю, проблеми з банківською системою, які перетікають на всю економіку і б'ють нещадно. Б'ють нещадно економіку. От оці от проблеми є дуже важливими. Як ви пригадаєте, в березні Ф Р С тоді прийняли певні рішення, да, зробити цю програму, виділяти бабки, трошечки почали заливати на банки, з банків перетікали вони на фонди, і ми побачили ріст. Зараз абсолютно те же саме ми побачили. І на фоні цього всього, я думаю, що акції ще поростуть, поростуть енну кількість часу, але якщо говорити про механізм Р П П, з якого беруться гроші на банківську цю програму по фінансуванню, то він іссякає і дуже стрімко при таких потребах. В результаті ми, ймовірно, побачимо те, що гроші скінчаться і треба щось придумати. А варіанта буде два, точніше вже один. Вже все-таки один. Це Q E. Тобто Ф Р С забирає ставку, скидає частину цінних паперів і починається заливання бабками конкретне, щоб вивести з цієї ситуації хоча б локально. Плюс у нас вибори в дві тисячі двадцять четвертому році. Весною, тому от я прогнозую, ця ситуація трапиться на початку, ой, весною, восени, перепрошую. Я прогнозую, що ця ситуація трапиться на початку дві тисячі двадцять четвертого року, десь весна, кінець зими у нас буде ситуація от проблемна така. І тоді десь Ф Р С, от десь початок весни буде знімати, ймовірно, ставку. Це трапиться раніше, так. І після чого через пару місяців у нас буде формуватися певне дно, тобто ми не, на фоні проблем з ліквідністю вилазить якийсь прикол. Я, наприклад, звертав вашу увагу на Bank of America, що е, в нього Дуже великі мінуса в портфелі. Ну, типу, і це от один з моїх кандидатів на якісь проблеми, які можуть виникнути, які будуть рішати, але вони можуть виникнути в нього з ліквідністю на фоні ставки за декілька місяців. Е, в результаті чого ми, ймовірно, побачимо якийсь шоковий такий прецедент з банками, але більш яскравий, чим був у березні двадцять третього. І після чого буде сильна корекція ес енд пі п'ятсот, шокова корекція. Чорний лебідь дві тисячі двадцять четвертого року. Після чого буде формуватися дно. Буде формуватися дно і дуже, ну скажімо, три тисячі ціна. Це я прикинув. Може певний час формуватися дно. еф ер ес знімає ставку, приймає кю ті, ой, кю еф в цей час. Бабки достаються. Бабки достаються, цінні папери скидаються, і в результаті відбувається початок росту перед виборами. От що я думаю. Після чого, ймовірно, в нас почнеться ріст інфляції. Це вже буде більш на двадцять п'ятий, може, рік, не знаю, на коли це буде. Після росту інфляції, не знаю, там, який це ріст буде перший, скільки він протриває, але це по-любому закінчиться сильною інфляцією, можливо, стагфлястичними моментами, щось а-ля вісімдесятих. Е, в нас знову буде якийсь прикол. Там ставку може почнуть під... Я не знаю, що вони почнуть робити, але е, насправді оця вся система США, вона іссякає себе. Це факт. Ну, типу, з кожним десятком років стає все гірше долару, і це буде так. В силу цього, звісно, булран на золоті буде більше, ніж в дві тисячі двадцять три, ой, дві тисячі триста двадцять три. Він буде набагато більше, але це така локальна ціль, як і по акціям Barrick Gold. Я, наприклад, очікую, очікую хорошого росту. Далі. Як я очікував, тут я рекомендував відкупати в каналі. Е, я очікую далі ріст в районі тридцяти доларів навіть за акцію. Тобто це ікси, це бичка і це to the moon. Ну, по факту. Вот. І давайте пройдемося по активам, е, скажу от пару слів. Тобто я очікую далі зниження долара на фоні е, розмов про зниження ставки. Звісно, це буде не без корекції. Да? Зараз після цього може піти якась корекція. Але менше з тим. Імовірно, ми побачимо далі якісь, ну, далі зниження. От це може після цього піде якась нормальна корекція, потім зниження. В район дев'яносто сім я очікую. Це приблизний дуже район, насправді. Може нижче, плюс-мінус, не знаю.
Основне падіння долара також буде, коли Еф Ер Ес зніме ставку кінцеве. І він якось запиляє, нічого перспективного поки в ньому не буде. Поки інфляція не підніметься нормально, ключове слово хвилею нормальною, то нічого з доларом позитивного для Діксі не буде. І золото на фоні зняття ставки буде давати пік свого росту, імовірно, відповідно. Тобто, тобто так, ми купляємо його, лонгуємо його і чекаємо перехай золото. Це факт. По криптовалюті ж мої очікування які? Давайте обговоримо цей момент. Він є доволі важливий для декого. Мої очікування района сорока восьми тисяч. Я, може, всіх вже замахав з цим районом. сорока восьми-п'ятдесяти тисяч. Але менше з тим я очікую формування фейк-босу на місячному таймфреймі. Ймовірно, зараз е, багато спекуляцій скоро приймуть і ті еф для Grayscale особливо. Ймовірно. Для BlackRock. Що трапляється в цей момент? До цього моменту, може в цей момент, не знаю конкретно, цей ріст ще відбудеться. Це маленький ріст, який я називаю to the moon. Тобто ріст в район, ну там не знаю, наскільки це відсотків, боже. Навіть якщо до п'ятдесяти, до ну, двадцять відсотків росту, десять відсотків росту. Це невеликий ріст. Взагалі, подивіться на характеристику всього росту. Біткоін більше пиляє, дає імпульс і далі пиляє. Тобто це не бичка, це не to the moon, це не ікси. Ні. І це правильна думка, бо це все прелюдія. Прелюдія перед справжньою бичкою і справжнім to the moon, який відбудеться, думаю, дуже згодом. Можливо, от разом з це припаде якраз основна частина е, імовірної корекції, яка трапиться після прийняття і ті еф, бо е, дуже багато біткоїнів за допомогою цього буде скидуватись. За допомогою цієї новини великий попит зросте, будуть скидувати спершу. Це точно. Е, приймають і ті еф, ми знижуємося. Знижуємося файно, починаємо знижуватись. Далі зниження може підкріпити ситуація з банками, про яку я описав, ймовірно, і з фондовим ринком. Тобто знизимося ми в район двадцяти восьми тисяч, знизимося, ну, двадцять п'ять тисяч, я не знаю, ну, зниження хороше, у нас перспектива все-таки.
На процентів п'ятдесят спокійно може бути, сорок-п'ятдесят процентів це дуже спокійне зниження в даному е, моменті. Звучить комусь нереально, але я очікую, я буду закривати всі лонги, всю крипту тут. Очікую останню хвилю росту. Тут буде роздача, знову буде запил якийсь. Ну, це класика зараз. Це буде запил далі знову. Але менше з тим закінчиться він розгрузкою і падінням. От що я очікую. От запишіть це, мої очікування, бо більшість людей, кожна людина видає якийсь новий прогноз, який буцімто я казав. А я кажу один прогноз. Станом на зараз. От дивіться, один в мене є прогноз. Ріст з цієї структури, якось з цього боковика очікую, ріст сюди. Звідси уцінка. Тому більшість людей, хто не залетів в альти там деякі з нами, да, що ми хорошо лонгували альти, бонд, орді, всяку хуйню. Хто не залетів в це, рекомендую не залітати, не спішити. Да, якісь спекулятивні трейди брати можна. От я, наприклад, рекомендував, що по ефіру, що по біткоїну вчора відкупати тут, да, з коротким стопом, вже стоп в безубитку, який покриває комісію. Вже хорошо, вже профітна угода. Так можна робити, так треба робити, але важливий момент: не залітайте, навірно, на хаях в альти, які вже дали там двадцять тисяч процентів, які щитки дали ще щось. Воно вам не треба. І от отут буде велика ейфорія. І я рекомендую кожному не купляти то тут. Не купляти то тут, реально. Типу, і чекати корекцію. Загальний посил мій такий, що E T F проявлять себе. Можливо, пенсійні фонди США почнуть інвестувати в біткоін на кшталт ес енд пі п'ятсот. Тобто, ви самі знаєте, що більшість американців інвестують пасивно, працюючи на роботі в ес енд пі п'ятсот, бо частина їхньої зарплати інвестується в пенсійний фонд, а вони інвестують в ті ж там E T F на S P Y. Є такий момент, да? Великий огромний пузир. І цей пузир прийде, можливо, сюди. Тобто ми, наприклад, сходимо, от у нас є рівень. Я дуже образно вам хочу донести це, шановне панство, дуже образно. Ну, оцей район, наприклад, я не, ну, я не скажу щас конкретно, це треба буде дивитися там. Але трапляється ситуація, що ми просто після E T F розгружаємося, трапляється ситуація, що з банками і так далі, падаємо сюди. Болюче, ліквідіруємо куча хом'яків на, що, на ф'ючерсах. Тіпи на споті починають продавати, бо бояться. Бояться оцього знову. Це і відбувається, по суті, да? Е, всі бояться. Я не знаю, наскільки оця боязнь може занести той біток потім. Але менше з тим. Ви маєте розуміти, що починаючи з двадцяти восьми тисяч, треба буде дивитися за е, крупним капіталом по кластерам, нагадую, да?
І дивитися собі позиції. Вигідні, спотові, хороші якісь позиції. Чому? Е, бо, ймовірно, тут е, на фоні загального Q E, ми всі прекрасно знаємо, що таке Q E по ковіду, да? Всі прекрасно знають, що таке Q E після ковіда, після дві тисячі восьмого року і так далі. Всі прекрасно розуміють, що це таке. Плюс додамо момент, що на біткоін будуть E T F, додамо момент, що є пенсійні фонди, які, можливо, додадуть біток, бо про це йдуть дискусії. І якщо це трапиться, то нас чекає справжній, потужний, масивний to the moon. Але він буде от після огромного дампа такого. Сформуємо десь дно, я не знаю, де ми його сформуємо. Ну, розумієте, от отут, наприклад, більшість це розглядали як дно і відкупали, відкупали, F T X винесли їх. І багато злякались. Тут не ісключена така ж сама модель є, що це може бути навіть таке щось. Може бути. Розумієте? Не знаю. Треба дивитися по ситуації, не все можна спрогнозувати. Як ті події з банками, як вони шокнуть. Ну там реально S and P можна три тисячі двісті впасти. Що буде з бітком? Він теж може впасти на дев'ять ка. Може бути таке. Не знаю. Але е, очікую на дві тисячі двадцять четвертий рік, отут буду фіксувати всю повністю вже, всю крипто. Що в мене стопами був, висить, всі лонги буду фіксувати. І чекати розвороти. Чи що буду шортити? Може буду, що S and P, що біток, але буду чекати сетапа на це, якоїсь хорошої умов, про що я напишу в себе в телезі. Е, під що буду чекати це? І коли буде от формуватись це дно, коли будуть оці от умови, після того, як ФРС зніме ставку через певний час, все буде це, я буду і дивитись і на техи, і на біткоін, і шукати дно. І відкупати, і чекати to the moon. Бо to the moon насправді може бути дуже хороший на сто тисяч даже. сто тисяч за біткоін. І тобто, якщо ви не купляли тут, думаю, буде ще можливість чудово купити і заробити цих нещасних чотири ікса. Ну і на багатьох там якихось проектах знову ж буде бич. Оце буде така бичка, я думаю. От така, от, як оця. На, на Q E, на бабках. Бо бабки зараз ходять по системі, але вони не входять в економіку США. А от коли почнуться проблеми з економікою, починаючи з банківської системи, от тоді підуть бабки. Завжди так було. Все виходить з економіки, всі to the moon и виходять з рук людей. Монетарна трансмісія так і працює, що в людей багато грошей, вони їх кудись дівають, кудись всирають і так далі. От і все. Тому очікуємо якихось таких подій, то зиму на золото на фоні цього і пікового потужного росту на фоні зняття ставки. Після чого золото, ймовірно, піде знову в якийсь боковик, да, воно далі буде, звісно, рости, але не так імпульсивно, я думаю. Тому до того часу от ми його лонгуємо, як мінімум, спекулятивно, а там не спекулятивність лишимо якусь, да? Ну, тобто як збереження, як завжди, в мене частина лоу ризика в портфелі завжди присутня. Вот, та й все. Я от вам розповів, трошечки уточнив. По долару розповів, тобто очікуємо зниження після кю і, після енного часу, да, там долар, коли інфляція почне хорошо так рости, тоді знову стане питання про булран на долар. До того часу, ну, об'єктивно не цікаво, окей? Об'єктивно не цікаво. Про золото сказав пару слів, про крипту вам прям розписав пару слів. В принципі, дві тисячі двадцять четвертий рік буде дуже цікавий, особливо його кінець через вибори в США. Можливо, події в Україні з початку двадцять п'ятого, з кінця двадцять четвертого також кардинально зміняться і щось поміняється, можливо, на краще. Можливо. Вот. Ну, це вже про Україну сказав, а якщо сказав про Україну, скажемо і Б. Да? Давайте, гривня українська, що я очікую? Станом на зараз курс гривні вже на обмінках тридцять дев'ять сорок плюс-мінус. Ну, він буде далі, ймовірно, зростати на фоні того, що в нас будуть збільшувати емісію. Що буде з Україною, якщо в США трапиться ситуація з банками? Ну, якихось допомог прям і траншів, та як ця ситуація може легко перейти в Європу, там, а вона перейде в Європу на певний час. Допомогів і траншів якихось може не бути довгий час. А так як економіка живе тільки на них, то ви маєте розуміти, що тут може щось не дуже хороше бути цей час. І вони друкувати гривень будуть значно більше, щоб давати ті гривні. І в нас гривня буде дуже сильно обесцінюватися. Бо вже десятки років стратегія України дуже неграмотна була при всіх президентах, особливо економічна стратегія, не будемо брати інші, ясно діло. Ну, менше з тим. Тобто до цього треба бути готовим і треба розуміти, що якщо долар обесцінюється до євро, він не обесцінюється е, до гривні. От і все. Багато хто питає мене коментарі, що я думаю, там, коли закінчиться війна, але знову ж таки кажу. Е, ймовірно, вона перейде в якусь, на жаль, стагнацію, але менш кровопролитну, надіюсь, це десь після виборів в США. Е, коли вектор загальний е, так би мовити, руху зовнішньополітичного США зміниться теж, то відіграє часто велику роль. Ну, коротше. Менше з тим, поговорили трошечки про це, про це. Хто не підписаний на телегу, підписуйтесь. Хотів трошечки вам, не знаю, наскільки я добре розповів про це все. Ви можете прочитати мою статтю «Чорний лебідь дві тисячі двадцять четвертий», де все більш детально описано. І, в принципі, я основну думку, надіюсь, вам доніс і основні свої очікування. Гарного дня, успіхів, гарних новорічних свят.